Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Минулого разу ми з вами говорили щодо законодавчого обґрунтування права громадянина на альтернативну невійськову службу. Сьогодні ми з вами поговоримо, як я і обіцяла, про позиції судів щодо альтернативної невійськової служби, а також щодо переліку документів, на підставі яких судом може бути розглянуто питання права громадянина на альтернативну невійськову службу. Зразу хочу зауважити, якщо чоловік подає певну заяву до територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо розгляду питання альтернативної служби, відповіді територіальних центрів про таку заяву по цьому питанню однакові. Вони відповідають: під час воєнного стану альтернативної служби немає або альтернативної служби не існує. Всі вони посилаються на закон України про альтернативну невійськову службу, де передбачена альтернативна служба у мирний час. Разом з тим, територіальні центри комплектування жодним чином не обґрунтовують свою відмову саме нормами Конституції, які, як я вже вам наголошувала, є нормами прямої дії. Наступним кроком таких чоловіків є оскарження відмови територіальних центрів комплектування в суді. Фактично, на даний час можна поділити рішення судів на дві категорії. Одні суди відмовляють у визнанні за чоловіками права на альтернативну службу на підставі відсутності такої норми в профільному законі України про альтернативну невійськову службу. Інші суди все-таки намагаються розглянути більш глибинно питання альтернативної невійськової служби. З самого початку хочу поговорити про рішення Другої судової палати Касаційного Верховного суду України. Номер рішення, а також посилання на дане рішення ви побачите в описі під даним відео. Я ж зазначу, що саме даним рішенням Верховним судом наголошувалося на тому, що суди повинні обґрунтовувати висновок про те, що громадянин не має права на проходження альтернативної служби, хоча сама особа вважає, що має таке право у зв'язку з своїми релігійними переконаннями.
Касаційним судом було також наголошено, що суди повинні перевіряти всі обставини з метою встановлення наявності чи відсутності підстав для проходження громадянином альтернативної служби з урахуванням Конституції України, з урахуванням законів України, які регулюють вказане питання, а також основних міжнародних договорів, які регламентують право людини на свободу совісті, віросповідання та згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Перед тим, як ми поговоримо про процедуру та перелік документів, що підтверджують наявність підстав для проходження чоловіком альтернативної невійськової служби, я хочу нагадати, що в положенні про порядок проходження альтернативної невійськової служби, який затверджено постановою Кабінету міністрів від 10 листопада 1999 року за номером 2066, визначено, що підставою для відмови громадянину в направленні на альтернативну службу або звільненні від призову на військові збори є, зокрема, несвоєчасне подання заяви про направлення на альтернативну службу або звільнення від призову на військові збори, відсутність підтвердження істинності релігійних переконань, неявка громадянина без поважних причин до відповідного структурного підрозділу місцевої адміністрації. Отже, саме на процедурі подання заяви про направлення на альтернативну службу, а також про підтвердження істинності релігійних переконань ми зараз з вами і зупинимося, і поговоримо. Попередньо нагадаю, що перелік релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю, перелічені у постанові Кабінету міністрів, про яку я сьогодні вам вже казала за номером 2066, і про даний перелік мною згадувалося у попередньому відео. До речі, посилання на яке я залишу в описі під даним відео. Отже, є вичерпний перелік релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю. Відповідно, чоловік, який має на меті боротися за своє право на альтернативну невійськову службу, повинен відноситися до релігійних організацій згідно затвердженого переліку та підтримувати ідеї і віросповідання даних релігійних організацій. Тобто чоловік не може просто сказати «я вірую», цього недостатньо.
Належність чоловіка до будь-якої релігійної організації, до будь-якого релігійного віровчення, які не допускають користування зброєю, повинно бути встановлено відповідними документами. До речі, у випадку фактично неперебування чоловіком в членах жодної з релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю, чоловік фактично не матиме доказової бази для підтвердження свого вірування та права на альтернативну невійськову службу. У вас, дорогі слухачі, зразу можуть виникнути питання, які саме документи можуть підтвердити належність чоловіка до членів певної релігійної організації. Спираючись на розглянуті судові рішення, можна зробити висновок. Підтвердженням перебування чоловіка членом релігійної організації певного віровчення, яке не допускає користування зброєю, може бути, до прикладу, копія довідки за підписом пастора церкви або голови певної релігійної організації про те, що чоловік дійсно прийняв, до прикладу, святе хрещення певного дня, певного року та є членом цієї релігійної організації. Також це може бути довідка релігійної організації, в якій зазначено, що відповідно до вірування цієї релігійної організації та статуту даної релігійної організації її члени користуються правом альтернативної служби у разі необхідності служити у Збройних силах і роблять це без присяги та зброї. Ще одним документом, який буде підтверджувати право чоловіка на альтернативну службу, є саме копія статуту релігійної організації, в якому чітко визначено, що члени організації користуються правом альтернативної служби. Тепер поговоримо про документи, які підтверджують звернення чоловіка з проханням замінити військову службу альтернативною невійськовою службою. Щоб зрозуміти дане питання, ми звернемося до постанови Кабінету міністрів України номер 2066, а точніше до положення про порядок проходження альтернативної невійськової служби, який затверджений саме даною постановою. Отже, фактично, на альтернативну службу мають направлятися громадяни, які підлягають призову на службу і особисто заявили про неможливість її проходження у зв'язку з тим, що вона суперечить їхнім релігійним переконанням.
Зразу зауважу, що в даному положенні, про яке ми говоримо, яке затверджено постановою номер 2066, говориться про заміну альтернативної служби саме строковою військовою службою. Разом з тим, в минулому відео я вам нагадувала, що існує аналогія права і аналогія закону. Вона полягає у застосуванні норми, що регулює відносини подібні до тих, які є предметом розгляду в межах конкретної правової ситуації або конкретного правового спору. Тобто, якщо дуже коротко, немає законодавчої норми і є певна правова ситуація або певний правовий спір, до такої ситуації або до такого спору повинні бути застосовані норми, що регулюють подібні правовідносини. Отже, для вирішення питання про направлення громадянина на альтернативну невійськову службу він повинен особисто подати письмову заяву до відповідного структурного підрозділу місцевої адміністрації за місцем проживання. Отже, основним документом, який підтверджує намір чоловіка боротися за право на альтернативну невійськову службу, буде саме ця його заява, подана до відповідного підрозділу місцевої адміністрації. Частіше за все, якщо чоловік просто звернеться до адміністрації за місцем свого проживання, дану заяву про надання альтернативної служби буде передано на розгляд до Департаменту соціальної політики даної адміністрації або до певного управління соціальної політики певної адміністрації. Отже, як я вже сказала, така заява чоловіка буде важливим доказом для відстоювання його права на альтернативну невійськову службу або захисту такого чоловіка під час притягнення його до відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України, а це в нас стаття щодо ухилення від мобілізації. Хочу зазначити, що до заяви, яку чоловік подає, можуть додаватися копії документів про освіту чоловіка та довідки з місця його роботи або навчання, які також фактично можуть підтвердити його релігійні переконання. Також звертаю вашу увагу, що чоловіку потрібно надати копію паспорта до даної заяви. А у випадку, якщо чоловік є внутрішньо переміщеною особою, він надає довідку про взяття його на облік як внутрішньо переміщеної особи. Ви запитаєте щодо строків відповіді на подану заяву. Відповідно до положення, про яке ми з вами говорили вже, У місячний строк державна адміністрація повинна вивчити подану заяву і перевірити повідомлені чоловіком дані в даній заяві. Копію, до речі, поданої та зареєстрованої заяви про надання альтернативної невійськової служби, а також докази релігійних переконань чоловіка, даний чоловік може направити до територіального центру комплектування для врахування даної інформації при прийнятті співробітниками ТЦК відповідних рішень. Виникає також питання, якщо в адміністрації нададуть відмову чоловіку від направлення на альтернативну невійськову службу, що робити? Дану відмову чоловік може оскаржити до суду. Разом з тим, ще раз наголошую про те, що подання заяви, а також додаткові підтверджуючі документи щодо релігійних переконань чоловіка є запорукою його захисту під час кримінального провадження проти нього за статтею 336 Кримінального кодексу України щодо ухилення від призову по мобілізації. Зараз я хочу вам навести деякі позиції суддів, пов'язані з поданням чоловіками заяв про направлення на альтернативну службу. Зокрема, у вироку Новомосковського міськрайонного суду Дніпропетровської області, рішення даного суду я залишу в описі під даним відео, визначається, що подання чоловіком заяви про неможливість проходження військової служби у зв'язку з релігійними переконаннями не може бути підставою для визнання його дій як ухилення від призову за мобілізацію, оскільки останній місця свого мешкання не змінював, від працівників військкомату та органів внутрішніх справ не ховався, з'являвся на всі виклики, надавав пояснення та обґрунтування своєї позиції. Також вироком Тячівського райсуду Закарпатської області визначається, що якщо особа не заявляє про своє право на альтернативну службу, суд може винести обвинувальний вирок про ухилення від мобілізації. Також цікавим є рішення Третього апеляційного адміністративного суду міста Дніпро, відповідно до якого суд апеляційної інстанції зазначив, що в період дії воєнного стану та згідно указу президента не обмежуються конституційні права та свободи людини та громадянина, передбачені, зокрема, частиною 4 статті 35 Конституції України, згідно якої у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням, цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Суд зазначає, що частина 4 статті 35 Конституції України не встановлює заміну альтернативної невійськової служби лише строковою військовою службою. З системного аналізу цієї норми Конституції України вбачається, що заміна альтернативною невійськовою службою здійснюється всіх видів військової служби, у тому числі під час воєнного стану, особливий період. Отже, шановні чоловіки, якщо ваші релігійні переконання забороняють вам тримати в руках зброю, а також ви належите до одної з релігійних організацій, які чітко визначені законодавством, як такі, що не допускають користування зброєю, ви маєте право здійснити дії щодо заявлення вимоги на право альтернативної невійськової служби. Ще один цікавий нюанс, за який я хочу вам сказати. Зараз у вас на екрані посилання на практику Європейського суду на користь вірян, що може стати вам у нагоді при захисті своїх прав. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси щодо вашої ситуації, зокрема щодо відстрочок від мобілізації, щодо мобілізаційних розпоряджень, щодо звільнення з військової служби, а також з підстав перетину кордону, з підстав сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також обов'язково поставте даному відео лайк для того, щоб більше громадян України його подивилося. Також закликаю підписуватися на мій канал та тиснути на дзвіночок. Дякую за увагу і до зустрічі!